Політологія. Наша дисципліна називається палітологія, і в кінці семестру маємо таку форму контролю, як іспит. Другими словами, ну, це, звісно, вредно. Це екзамен, одним словом. Так що по нашій дисципліні палітологія. Що треба державі? Умови треба державі. А то все пільги, пільги, я виходжу з під'їзду, там написано: "Я тобі дам". Ну то й що, я тобі теж дам. Повсюду, куди не глянь, даю пайки. Нащо мені твої пайки? Умови державі потрібні. Державі потрібні умови і власник нормальний. То вони всі думають, що за тарілку борщу, іду мимо деканата, стоїть. Що ти стоїш? У декана день народження, ну то й що, що день народження? Взяв книжку да читай, день народження у декана, а тобі що до того дня народження? За тарілку борщу державу продасть, за дрючком усіх по голові. О, палітологія.